Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Дякую вам, що продовжуєте залишати вподобайки та допомагаєте мені боротися з російськими ботами та повертатися в алгоритм Ютуба. Без вас це просто нереально було би зробити, тому ще раз вам величезне дякую за всі ваші коментарі, поширення відео та також ваші підписки. Ми вже подолали позначку 205 тисяч підписників. Це приємно, це класно, це круто. Ми рухаємося тільки вперед, тільки разом. Друзі, Дональд Трамп останнім часом, як ви вже зауважили, затих. Чому він затих? Тому що він зрозумів, що він сам собі вистрілив ногу, потім другу ногу вистрілив і ізолював себе абсолютно від всіх світових лідерів. І тепер навіть світові лідери не беруть його всерйоз, та він має шалені конкретні проблеми з Китаєм. Ілон Маск, він прийшов та допоміг Трампу фактично виграти другий термін президентства Сполучених Штатів Америки та заплатив конкретних 250 мільйонів доларів за все, щоб рекламувати, щоб підняти Трампа, говорив за Трампа. І дуже велика кількість американців справді відносилися до Маска нейтрально, навіть досить непогано, позитивно, до тих пір, поки він справді не поліз в політику та не став, можна так сказати, правою рукою Трампа та не почав вирішувати різні такі нерозумні вчинки. Ілон Маск, він є розумна людина в тому плані, чого він добився в його бізнесах, в тому, як він займається своїм розвитком в космосі. Це дійсно заставляє поваги, та він багато чого добився в тій сфері. Ну, в політиці і політика це зовсім інше. Багато різних бізнесменів, науковців чомусь думають, якщо вони розумні в якійсь одній сфері чи в декількох сферах, то вони зразу зможуть і в політиці виграти та в політиці добитися чогось. В політиці дуже важливо бути і вміти говорити, правильно говорити та дивитися, що публіка робить, як публіка реагує, і бути надзвичайно обережним. І Ілон Маск, він себе повів, як, знаєте, така доросла дитина, сказав, ляпнув, почав робити, та він думав, що люди просто так будуть на це дивитися і ще йому плескати та дякувати. Це навіть не сподобалося самим прихильникам Трампа, а вже не говорячи про всіх людей, які не підтримують Трампа та не підтримують адміністрацію Трампа на даний момент. Це створило масовий світовий бойкот проти компанії Tesla. Почали підпалювати Тесли, почали підпалювати зарядні станції, також різні ділери почали нападати. І на саме найголовніше і найбільш прикро, що сталося та відбулося, це те, що 70% доходу та прибутку просто впало. Впало З цього року і зараз, як ніколи, інвестори починали закликати Ілона Маска покинути Теслу. Інвестори почали просити, щоб Маск пішов з політики, тому що він вдаряє по іміджу дуже великому Теслі. І без того, і якщо він буде продовжувати так робити, чи продовжував так робити, то це все би повернулося дуже сильно проти нього. Тому Трамп трошки затих, тому Маск сам по собі затих і перестав висловлюватися, тому що він налякався. Він налякався людей. Ще раз доказує, що ми всі перед Богом рівні, і люди вирішують деколи. Можна вилізти на гору дуже швиденько, але якщо задерти носа, то можна так само впасти вниз. І гроші, які він почав втрачати, імідж, компанію, бізнес, бо він зрозумів, що його мрія, потенційна мрія далі йти в розвиток, який він хоче, може закінчитись дуже швиденько, тому він і заспокоївся. І не враховуючи те, що Дональд Трамп побавився в торгівельну війну з Китаєм і добавився до такої ситуації, що тепер Китай поставив теж тарифи на Сполучені Штати Америки, і Тесла багато дуже запчастин саме брала та отримувала від Китаю. Тепер це все набагато складніше, набагато дорожче, і мало того, що сама компанія має великі проблеми із-за Маска, то тепер ще й ці тарифи просто можуть добити цю компанію. І Маск офіційно оголосив, що він відходить від політики, він залишає Трампа і він буде фокусуватися тільки та повноцінно на своїй компанії Тесла. Він повноцінно себе опозорив, він нічого конкретно не добився, він тільки зіпсув собі імідж, зіпсув імідж багатьом інвесторам, багатьом власникам та шанувальникам цієї компанії, та тепер повернувся назад рятувати цю компанію. Чи вдасться йому це зробити? Звісно, що так. Звісно, що так. Тому він і покидає цей пост, тому він іде з політики, бо є шанс, завжди є шанс, якщо в правильний час відійти та побачити, як і куди повернути. І зараз Ілон Маск буде знову це все відбудовувати, за рік, за два вже люди забудуть, заспокоюються і знову будуть, знаєте, купляти ці автомобілі, і ця компанія відіб'ється і піде вгору. Але те, що він зробив, це просто було дуже і дуже велика тупість, він це сам зрозумів, просто він не може це визнати, бо якщо він це визнає, то він не буде сам себе повноцінно поважати. І Трамп тепер залишається без свого найкращого друга, без фактично радника, і це показує, наскільки все ж таки великий тиск та проблеми в адміністрації Трампа, що відбувається зараз. Трамп сам собі створив всі ці проблеми, ця торгівельна війна конкретно вдаряє вже по економіці Сполучених Штатів Америки, та не може він закінчити війну, тому Трамп сказав, що якщо не завершиться війна чи переговори Обрубаються, то він відійде взагалі від цих переговорів. Тобто спочатку Трамп говорив, що ні, це його найбільша місія президентства — закінчити цю війну, і він це зробить, а побачив, що нічого не виходить, і він зразу втікає теж від цього корабля, і нібито нічого не сталося. От вам, друзі, зараз що відбувається у світі і наскільки все помінялося та продовжує мінятися. Те, що Маск іде та пішов, це вже давно всі бачили, що це до цього йде. Просто людина не до політики. Людина себе там навіть поводила не так, як має бути, некоректно. Він навіть не знав нормальні повноцінні правила етикету, як виглядати, як спілкуватися і як себе поводити. І йти проти великої маси людей — це тільки створює великі протести, великий відбій. І Сполучені Штати Америки та Трамп повинні зараз, як ніколи, думати над тим, щоб покращити всі стосунки зі своїми партнерами, бо без партнерів Китай зможе вирватися на першу сходинку рано чи пізно, і Трамп може цьому спричинити та допомогти тільки. Але ніколи не пізно, як Маск вже зробив та показав приклад, повернутися назад, визнати хоч неофіційно свою помилку, але ми всі, хто розуміється в критичному мисленні, прекрасно це розуміє, що він визнав цю помилку, повернувся назад, де його є місце. І так само і Трампу треба трошки зрозуміти, що це не є час, і це не тільки про Трампа, чи не тільки про саме його прихильників та про те, як він бачить всю цю ситуацію. Це про світ і те, що краще для більшості, а не для меншості. І поки що американці не отримують те, що їм обіцяли, і самі американці дуже сильно зараз незадоволені та трошки розгублені, бо не розуміють, що ж відбувається і як могло все так фактично до цього дойти. Навіть рейтинги, сьогодні вийшла стаття, що рейтинги Трампа вже повноцінно почали падати, самі рейтинги, його власні рейтинги. Тобто, як я вам вже говорив буквально місяць тому назад, що за перші 2 місяці ще люди, так знаєте, давали шанс, чекали, і Трампу важливо було закінчити війну в Україні, щоб піднятися трошки назад на гору. А тепер все повністю повертається, розгортається назад в ту сторону, в ту яму, яку Трамп зробив для себе та для американців. І я думаю, що Трамп почне конкретно скоро міняти свою риторику, бо він вже затих і потенційно буде трошки налагоджувати ті стосунки. Але прикро, що це все відбулося, стільки людей просто так неспокійні були та продовжують бути неспокійними. Але ми чогось навчилися від цього всього, і Трамп показав своє справжнє лице на даний момент. Дякую, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.